Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться та залиште вподобаєчку даному відео. А також після перегляду прошу прокоментувати. І так, сьогодні я до вас вийшла обличчям в кадрі для того, щоб запросити вас у спільний проект «Моя сукня». Даний спільний проект придумала я спонтанно. Мене надихнуло відео Олі «Цікаве на гачку», де вона розповідала про свої в'язані сукні. Досить гарні сукні у неї, якщо хочете, можете перейти до неї на канал, подивитися, надихнутися. Мене дане відео дійсно надихнуло. І я вирішила, хоча в мене вже така думка була давно, я вирішила створити спільник, щоб не в'язати наодинці, я вирішила запросити дівчат, підтримати одна одну, пов'язати в душевній теплій компанії. Для цього я створю хештег, буде хештег називатися «Моя сукня». Розпочинаємо ми в'язати 1 листопада. Долучитися до спільного проекту можна до 15 листопада, а якщо хтось матиме бажання, і пізніше, звісно. Я в описі під даним відео залишу коментар, або в описі, або в закріплених коментарях залишу посилання на телеграм-чат, де ми будемо спілкуватися, підтримувати одна одну і підганяти, щоб швидше в'язати, так? А підганяємо ми як? Виставляючи свої просування. І так, трішки про умови даного спільника. Даний спільник буде не обтяжуючий, він не матиме таких конкретних дат по звітах, по готових роботах, по просуваннях і так далі. Ми стартуємо 1 листопада. З 1 листопада, будь ласка, робимо вступне відео, де ми розповідаємо про спільник, прописуємо обов'язково хештег і, звісно, показуємо пряжу, з якої будемо в'язати. Можливо, хто буде показувати моделі, які він планує в'язати, чи він, можливо, б хотів би їх зв'язати. Ну, одним словом, ваш вибір цього контенту. Обираєте самі. <clears throat> Можливо, ви вже знаєте модель, яку ви будете в'язати на той час, і будете показувати, що ви будете, можливо, візерунок якийсь, можливо, ви вже розпочнете таке вступне невеличке відео, і вже просування у вас будуть на цей момент. Але розпочинаємо тільки 1 листопада, СТАРТ буде у нас 1 листопада. <clears throat> І як буде це проходити? Нам потрібно буде обрати Така у нас буде цікавинка в даному спільному проєкті «Зв'яжи сукню до». Зв'яжи сукню до якоїсь події. Тобто це може бути як Новий рік для вас така обновочка, або ж це може бути Різдво, або ж це може бути день народження, або ж це може бути просто якась подія. Можливо, це чиєсь день народження буде, вас запросили, і ви хочете якусь таку собі обновочку гарненьку, так? І ви хочете зв'язати. Можливо, це буде Великдень, можливо, це буде якийсь там випускний в дитини там, чи ще в когось, і <clears throat> ви захочете порадувати чи себе, чи когось із близьких даною сукнею. Це можуть бути сукні як дитячі, так і дорослі, без різниці. Так, про вступне відео я сказала. Якщо це не YouTube-блогери, якщо це в'яжуть люди з Instagram, будь ласка, <clears throat> на своїй сторіночці прописуєте хештег «Моя сукня» і виставляєте фото своїх просувань, свій вступ, свої просування. Я залишу посилання на свій Instagram також. <clears throat> Вибачте. І так, я залишу посилання на свій Instagram, можна буде відмічати, так, хто проводить спільний проект. Так, що я ще хотіла сказати? Про вступне відео я сказала, про те, що ми в'яжемо даний виріб, дану сукню тільки в цьому спільнику, ми його не в'яжемо ні в якому іншому спільнику. Дату ви обираєте самі, про це я вже сказала. Хтось, можливо, зв'яже за місяць, хтось комусь, можливо, треба півроку, щоб зв'язати. Про просування по даній сукні ви також виставляєте в окремому відео, не виставляєте цю сукню в блогах, у якихось там ще спільниках. Одне, що можна, це брати її, в принципі, можна нею стартувати в шаленому тижні стартів Олени Буганової, просувати її в магічному кубику і все. <laughs> Але при цьому не показувати ну, загальну картину цієї сукні. Я думаю, я зрозуміло описала, так? Я думаю, що це не складні такі в нас правила, не складні такі забаганки, тому хто хоче, той, будь ласка, долучайтеся. Я думаю, буде цікавим такий спільний проект не тільки для блогерів, не тільки для інстаграм-сторіночок, які в'яжуть, а також для тих, хто просто в'яже і ніде не показує своїх робіт. Якщо ви хочете, будь ласка, долучайтеся в групу.
І будемо в'язати в теплій душевній компанії, надихаючи один одного, створюючи якісь цікаві вироби і підганяючи один одного, щоб швидше зв'язати класну річ. І поносити. Звісно, якщо ви хочете в'язати не одну сукню, будь ласка, в'яжіть хоч 10. В кого наскільки є бажання, натхнення і пряжі. <laughs> Я думаю, що в багатьох пряжі запаси великі, тому можна зв'язати і не одну сукню. Так що, дівчатка, запрошую вас в даний спільник. Стартуємо 1 листопада. Вступне відео обов'язково знімаємо, показуємо, надихаємося. Запрошую всіх, хто має бажання. Сроків взагалі ж, як ви зрозуміли, ви срок собі встановлюєте самі. Якщо ви зв'яжете одну сукню, ви можете продовжувати якусь в'язати іншу для когось. Це не має такого великого значення. Тому в'яжемо, надихаємося, вже біжимо в телеграм-групу, додаємося і починаємо обговорювати, що ж ми будемо в'язати, яку ж ми сукню собі плануємо. І думаємо до першого числа, до якої події ми будемо це робити. Тому що у нас події бувають різні. І завжди хочеться якусь цікаву обновочку до якоїсь події. Можливо, це просто у вас буде вихід на роботу в понеділок в новій сукні. <laughs> Все ж може бути, правильно? В кого до чого лежить душа. Тому надихаємось, долучаємося, не забуваємо коментувати обов'язково дане відео, залишаємо коментарі, вподобайки та підписуємося на канал, якщо ви ще не підписані. Буде цікаво. Всього вам доброго, до побачення, до зустрічі в телеграм-чаті. Пока-пока!